Якщо ціна на енергетику впаде достатньо низько, Путін перестане вбивати людей.
Це буде добре, навіть якщо гинуть його власні люди в Україні, але Путін перестане вбивати людей. Якщо ціна на енергетику знизиться ще на десять доларів за барель, у нього не буде вибору, бо його економіка жахлива.
Принаймні в цьому переконаний Дональд Трамп. Також він додав, що протягом доби збирається суттєво збільшити мита для Індії за купівлю російської нафти. Я так розумію, після Індії має бути Бразилія, далі Китай, який вже повідомив, що не збирається реагувати на погрози США. Натомість Дональд Трамп повідомив, що може зустрітися із Сі, але не раніше, як наприкінці року, тобто ніякого вересня і тільки після заключення договору про торгівлю. Утім, я би хотіла не гнати коней, ось це don't push the horses, і повернутися до того, як і коли сталася ця кардинальна зміна від «я можу ввести мита, але не знаю, чи вони повпливають на Росію», до ще десять доларів, і тоді Путін точно не зможе продовжувати вести війну.
Поки що я не бачу цієї стратегії. Вони нібито намагаються дійсно впливати на це. Ну, знову ж таки, збільшення видобутку країнами ОПЕК, воно почалось напрацьовуватися ще декілька місяців тому. Тобто це не сьогоднішня ідея. І так, насправді це дуже, дуже непоганий такий варіант. Але це треба робити різкіше. І, знову ж таки, я би діяв, наприклад, зі сторони ембарго. Тобто накладати повністю ембарго на торгівельні ті чи інші відносини з терористичною країною. Ну, ви поки що собі спокійно торгуєте не тільки там по викопним металам, а по багатьом іншим напрямках з Росією і комфортно себе почуваєте. Це треба припиняти. Треба будь-які дірки, які наповнюють, через які наповнюють бюджет росіяни собі, треба їх закривати. І поки що цього ми не бачимо. Ми бачимо, що ми, ми багато говоримо, але дуже повільні дії. Вони є. Не скажу, що зовсім немає. І дійсно, і результати також є, але знову ж таки це результати дій, які відбувалися там три роки тому. Тобто чекати ще три роки я не хочу. І українці також не хочуть, і тим більше військові, які е, кожен день під ризиком загинути, та й не тільки військові, але й ті, хто живуть е, в великих містах, які бачать кожен день шахеди, вони не сильно хочуть чекати і бачити, що Європа там прокидається дуже повільно.
Як пише Reuters, Путін ще й досі сумнівається, що Трамп може втілити в життя ультиматум, який умовно називається сто відсотків мит. А тому продовжує випробовувати різні варіанти. Хтось каже, що нібито в Москві попросили приїхати на перемовини Віткофа. Насправді ж, здається, Віткоф хоче полетіти туди сам, можливо, як останній шанс вмовити Путіна бути адекватним. Але візит має відбутися от п'ятого-шостого серпня, але відповідь від Росії в нас вже є.
За даними трьох джерел, знайомих з дискусіями в Кремлі, рішучість Путіна продовжувати йти далі викликана його вірою в те, що Росія перемагає, і скептицизмом, що ще більше санкцій США матимуть великий вплив після послідовних хвиль економічних покарань протягом трьох з половиною років повномасштабної війни. Звісно, що стосується Путіна, він не хотів би розлютити Трампа, і він усвідомлює, що, можливо, відкидає шанс поліпшити відносини з Вашингтоном і Заходом, але його військові цілі мають пріоритет. Для нього, повідомили два джерела. Ну а мета Путіна, як ви розумієте, незмінна. Повне захоплення чотирьох українських областей – Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, які Росія вже привласнила, ну, в своїй голові і на папері, який возить з собою до Стамбула. До речі, саме нинішній переговорний процес, в ході якого російські та українські переговірники зустрічалися тричі, от лише в травні, був спробою Москви переконати Трампа, що Путін не відкидає мир. Ну, так, принаймні, повідомило перше джерело, додавши, що переговори були позбавлені реальної суті ще від самого початку, крім дискусій про гуманітарні обміни. Росія каже, що серйозно ставиться до укладання довгострокового миру на усіх переговорах, але при цьому завжди додає, що процес складний, тому позиції обох сторін настільки далекі один від одного, що їх не можна ніяк розглядати в одному ключі. Хоча минулого тижня Путін сказав і назвав ці переговори позитивними. Не знаю, як їх можна вважати позитивними, коли заявлені вимоги Москви включають повне виведення Україною військ з чотирьох регіонів і прийняття Києвом нейтрального статусу, а також обмеження чисельності своїх військових. Ще раз нагадаю, що всі ці вимоги були відхилені Україною неодноразово. Ну і, власне, тому ми знову повертаємося до дедлайнів Дональда Фредовича, перший термін яких підходить до свого завершення вже цієї п'ятниці. Ну і тут погрози Трампа щодо санкцій були болісними і неприємними, каже одне із джерел, які поспілкувалися з Reuters, або ж тупо злив. Кремлю вигідно, коли західні видання пишуть те, що їм потрібно. Але не катастрофи. Тобто вони були болісними, але не катастрофічними. Третє джерело повідомило, що в Москві було відчуття, що вони не можуть зробити з нами ще гірше, ніж, власне, було. Також було незрозуміло, чи буде Трамп виконувати свій ультиматум, сказала ця ж людина, додавши, що він погрожував і раніше, маючи на увазі Дональда Трампа, ну а потім не діяв або передумував. Джерело також повідомило, що важко уявити, що Китай припинить купувати російську нафту за вказівкою Трампа, і що його дії навіть ризикують обернутися в зворотній ефект, знаєте, тобто підвищити ще більше ціни на нафту у світі, тому що Як ви знаєте, те, що заборонено, всім завжди необхідно. Ну і що цікаво, якщо перша реакція Індії була задкувати і налагоджувати зв'язок зі Сполученими Штатами, то тепер, здається, вони думають, що Китай їх прикриє.
Початку року Індія отримала інвестиції від Сполучених Штатів Америки і, і Європи на рівні шістдесяти там трьох-чотирьох мільярдів доларів. Ну, давайте будемо відверті, що це дуже великі інвестиції, і порівняно з попередніми роками це на чотириста відсотків більше. І ці інвестиції прийшли не з пустого місця, вони прийшли з Китаю. От, е, це дуже великі інвестиції. Е, так, дійсно, за тих три роки Індія наростила е, споживання і переробку і все інше е, нафтопродуктів з е, Російської Федерації, так званої, на також десь на рівні там п'ятдесяти мільярдів. Тобто в них було тринадцять мільярдів на, на початок повномасштабного вторгнення, а потім виросло до шістдесяти семи зараз з половиною мільярдів доларів товарообіг. Ну, відповідно, Росія продає туди тридцять сім відсотків своїх нафтопродуктів е, в Індію, маю на увазі. Це величезна цифра, це величезна цифра. Це дійсно, вони йдуть на другому місці після Китаю. Китай, звичайно, скуповує там більше, там п'ятдесят три відсотки. Тобто е, це вагома цифра, яку вони е, вже почали зменшувати. Е, вони вже диверсифікують, попри свої заяви, попри те, що вони там розказують, що ні, ми, ми не відмовимося, але фактично вони е, максимально намагаються в, в короткі терміни е, припинити закупівлю цієї нафти в Російській Федерації. Е, приватні компанії також припиняють співпрацю. Ну, це, це, це давайте так. Певний період часу треба почекати, подивитися, але я впевнений на дев'яносто відсотків, що Індія піде на зустріч. Можливо, вона зараз там ще намагається трішки виторгувати собі якісь преференції, можливо, якісь там, щоб для них зменшили тарифи, можливо, там якісь товари свої там хочуть продати, а можливо, що хочуть отримати більше інвестицій.
Також в Ем Зе Ес Індії заявили, що хоч Індія і стала мішенню для Сполучених Штатів і Європейського Союзу, та від імпорту російської нафти вони не відмовляться, бо називають його життєво важливою національною потребою. Ну і вказують на торгівлю між Заходом і Росією.
У дві тисячі двадцять четвертому році Європейський Союз мав двосторонній обсяг торгівлі товарами з Росією на шістдесят сім цілих п'ять десятих мільярда євро. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році обсяг торгівлі послугами оцінювався в сімнадцять цілих дві десятих мільярда євро. Це значно більше, ніж загальний обсяг торгівлі Індії з Росією того року або пізніше. Що стосується самих Сполучених Штатів, вони продовжують імпортувати з Росії гексафторид урану для своєї ядерної промисловості, паладій для своєї електромобільної промисловості, добрива, а також хімікати.
Тож Індія заявляє, що вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів та економічної безпеки, у той час як радник Трампа Міллер звинувачує Індію у фінансуванні війни Росії проти України через закупівлю російської нафти.
Трамп дуже чітко сказав, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну шляхом закупівлі нафти у Росії.
Ну і також додав, що Індія фактично зрівнялася з Китаєм за обсягами закупівлі російської нафти. І це теж варто сказати, тому що ми завжди звинувачуємо всьому Китай, але чомусь забуваємо про найбільшу демократію у світі, яка також не те щоб підіграє Путіну, а й навіть фінансує війну.
Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично на рівні з Китаєм закуповує російську нафту. Це вражаючий факт.
Дональд Трамп пообіцяв суттєво підвищити мита для Індії через закупівлю російської нафти. У відповідь М З С Індії розкритикувало США за торгівлю з Росією, але у підсумку тут кажуть, що мит їм таки не обійти.
Індія не лише купує величезну кількість російської нафти, а й продає значну частину придбаної нафти на відкритому ринку з великим прибутком. Їм байдуже, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. Через це я буду суттєво підвищувати тарифи, які Індія сплачує США.
Ну і тут же Китай, який собі повідомив, що не припинить купувати нафту в Росії та Ірана.
Китай завжди забезпечуватиме своє енергопостачання у спосіб, що відповідає нашим національним інтересам. Примус і тиск нічого не дадуть. Китай буде рішуче захищати свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку.
Міністр фінансів США Скотт Бессент, коментуючи переговори, зазначив, що китайська сторона дуже серйозно ставиться до свого суверенітету у питаннях закупівлі російської нафти, ну що, перекладаючи на звичну мову, означає, що натиснути на них не вдасться або ж буде дуже складно. Але як ніхто не знає можливого минулого та про те, чи розпочалася би війна, якби Дональд Трамп був при владі, так ніхто не може знати теоретичного майбутнього, а точніше того, як санкції повпливають на здатність купувати і торгувати російськими ресурсами.
Індія, те, про що люди не люблять говорити, це країна з найвищими тарифами. Вони мають найвищі мита серед усіх. Ми ведемо з Індією дуже мало бізнесу, бо їхні тарифи надто високі. Тож Індія не була гарним торговельним партнером, адже вони багато торгують із нами, а ми з ними – ні. Ми домовилися про двадцять п'ять відсотків, але думаю, що підвищу цей показник дуже суттєво вже протягом наступних двадцяти чотирьох годин, бо вони купують російську нафту, підживлюють воєнну машину, і якщо вони це робитимуть, мене це не влаштовуватиме.
І на те, відповідно, як швидко вони знайдуть обхідні шляхи.
Ну, будуть санкції, але вони, здається, досить добре вміють їх уникати. Ви знаєте, вони хитрі персонажі і досить добре вміють уникати санкцій, тож подивимося, що буде.
Наприклад, як наслідок попередніх раундів санкцій, російські експортери нафти і газу отримали минулого року доволі великий удар по своїх доходах, а прямі іноземні інвестиції в країну впали на шістдесят три відсотки, згідно з даними торгівлі О О Н.
Близько трьохсот мільярдів доларів активів Центрального банку були заморожені в іноземних юрисдикціях. Але, на жаль, і це тоді не зупинило Путіна. Перше російське джерело, те, яке спілкувалося з Reuters, зазначило, що Путін, продовжуючи конфлікт, відвернувся від пропозиції США, зробленої в березні, про те, що Вашингтон в обмін на свою згоду на повне припинення вогню зніме санкції США, визнає російське володіння Кримом, анексований в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, визнає де-факто російський контроль над територією, захопленою силами Росії в двадцять другому році. Ну і джерело назвало пропозицію фантастичним шансом для Путіна, але сказало, що зупинити війну було набагато важче, ніж її почати. Тож не думаю, що зараз щось суттєво змінилося. І, певно, єдине, що відомо достеменно, це те, що вартість продовження війни має стати для Путіна значно вищою за її зупинку. Утім, за допомогою яких методів це відбудеться, ми поки не знаємо. Я не виключаю, що це можуть бути санкції США, або не тільки санкції США. Євросоюз готує санкції проти Китаю за підтримку Росії у війні. п'ятнадцять країн Є С запросили пояснення у Пекіна щодо постачання китайських двигунів для дронів до Росії через підставні компанії. Китай, звісно ж, заперечує всю цю історію і свою причетність. Чи буде робити він це і цього разу, поки невідомо. Але, як і те, якими будуть наступні двадцять чотири години, утім, про них я обов'язково розкажу вам з цієї самої студії, о цій самій порі, тож побачимось.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.